Ірина Тровська розповіла про зусилля активістів, очолюваної нею громадської організації з надання допомоги криворізцям, які беруть участь в антитерористичної операції, про збір коштів та їх використання. Зокрема, вона повідомила, що через їхню волонтерську групу пройшло більше 92 тисяч гривень. Всі ці кошти спрямовані на закупівлю спецспорядження. ми представили образи того, що…» что... На даний момент є у нас і то, що ми готові <кій>, в 93-ю бригаду, це це накоління, рації, розгрузки. Кстати, розгрузки мы освоїли производство розгрузок здесь у нас в Кривому роді. За час діяльності громадської ради для потреб армії її активістами було закуплено більше 40 рації, біноклі, прилади нічного бачення та інше військове обладнання, в тому числі й бронежилети. Зараз сложилась така ситуація. Ми заказали их, нам обіцяли. От сьогодні ми были ехать их їх пробовать обстрілювати. Не вийшло зараз. Нам обіцяють на вторник, що вони будуть бронежилети більш детально про налагоджене виробництво у місті автоматних розгрузок для солдатів розповіли присутні на прес-конференції громадські активісти. Это для это автоматная разгрузка. Стоимость разгрузки выходит 160 гривен. Действительно, вот этих автоматных разгрузок надо очень много, потому что они есть у каждого солдата. Есть там несколько должностей солдатов пулеметчиков, им они малы, там магазины чуть больше. Поэтому пришлось потом их немножко усовершенствовать и сделать еще и пулеметные, потому что передали в лагерь. А вони оказались И всі было треба було сделать зробити чтобы щоб Сделали взяли політне і, і передалі. Тепер туди дзвонять наші воєннослужачі. Очень большою благодарність горяти, спасибо за те, що дійсно именно то, що надо. Валерій Давидюк подякував усім небайдужим городянам за допомогу танковій бригаді Криворізьким бійцям. На прес-конференції Ірина Туровська принесла публічне вибачення керівництву центрального комбінату за розповсюдження в соцмережах несправедливого звинувачення підприємства у поставці для армії неякісного обладнання. Це не їх машини то, що вони поставили роботу в зоні бойових дій і нарікання на їх техніку немає. Приношу вам вибачення і надіюсь, що ви будете продовжувати допомагати нашій армії.